Вітаю всіх із магазина Sinsay. Буду показувати осінні новинки. Осінь дві тисячі двадцять п'ять. Зразу хочу почати з цього пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я його міряла в одному випуску. Воно дуже класно виглядає. Причому там, де я міряла, його розібрали, я міряла тільки розмір, найбільший був два ікс ель, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І сукня, яка під цим пальто укорочена, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Із цікавого вже подивилась, прийшли ось такі денім спідниці, як і не укорочені, і не міні, і не максі, а до коліна. Вперше бачу такої довжини. Симпатичні такі сірі, як колір асфальт, графіт, отакого плану. п'ятсот дев'яносто дев'ять, розмір є з тридцять чотири по сорок два. Повісили поруч з рожевим ось таким, ну, блузою жіночою, чи як светр без рукава, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І разом виглядає по кольорам класно. Джинси також Momfit прийшли в кольорі в сірому, такі як укорочені. Momfit модель. Так, показую, такі трішки як потерті. І зараз скажу, скільки вони коштують, по який розмір йдуть. Так, це не ті сюди повісили на розпродажі, оце новинка. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. І ось такі джинси є по сорок другий розмір. сімдесят відсотків котон пишуть і двадцять дев'ять відсотків полієстер на спідниці. А зазвичай вони на джинсах, у них сто відсотків котон. От зараз на оцих синіх глянемо. Так, написано, що сто відсотків котон, і в сірих подивилась, і в синіх. Це також Momfit, ось ця модель, сині потерті. А ці, мені здається, як трішки довші. І вони не такі потерті. А гарно такий класичний синій колір, от знаєте, не яскравий і не блідий, от як треба. Далі прийшли такі екошкіра в бордовому кольорі. Дуже багато їх приходить. Я вже заплуталась, які я показувала, які ні. Оця куртка сімсот дев'яносто дев'ять ціна. Ну, така косуха по два ікс ель. Сумки такі, як прошиті в двох кольорах, в чорному і в бордовому. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, така як шопер, сумка м'якенька. Не знаю, на змійки вона. Вона на кнопках іде і всередині є карманчик. Така куртка дута прийшла, гляньте, симпатично дуже виглядає, укорочена модель. Ціна в неї вісімсот дев'яносто дев'ять і є по розмір два ікс ель. Карманчики на кнопках, тут змійка посередині, і вона фіксується ось отак, бачите, затягується. І вона прям укорочена модель. Колір дуже класно виглядає. От, не знаю, на ці куртки він ну, якраз дуже гарно. Ну, потім отакі штани вони почали робити як кльош, я навіть не знаю, вони як класичні, але просто на резинках ідуть.
Так, ось такі штани чотириста п'ятдесят дев'ять по ікс ель розмір. Ось такі кросівки поприходили шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Взуття жіноче пишеться. Нагадую, взуття жіноче у них є по сорок. Тренди. Повісили ось таку ж, мабуть, як і бордова, вище треба було повісити, <laughs> сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, також симпатично виглядає, жилетка укорочена. Тут джинси Boyfriend Slim. Треба підкатувати внизу. Ну і добре, да? Можна якось регулювати довжину. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. І гляньте, які симпатичні кросівочки. Поєднання кольорів приємне. Так, нагадую, кросівки у них по сорок перший розмір. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Гламур, футболка в шоколадному кольорі класно виглядає, з рожевим написом. Слухайте, дуже класно. От навіть оцю жилетку зверху вдягти буде стильно. Дуже симпатично. двісті шістдесят дев'ять гривень. Подивлюсь зараз склад. У них зазвичай всі майже футболки сто відсотків котон. От якраз зараз і глянемо. Так, котон, да, написано сто відсотків, бачите, котон. Дуже приємна на дотик і приємна по кольору, як такий темний гіркий шоколад. О, це такі сумки не було в острові, де я знімала. Гляньте, як вона зроблена. Зараз відкрию її. Бордо колір, дві змійки з двох сторін. Так, зразу скажу ціну. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сумочку більше показати, там не, не дуже зручно вона як висить. Дивіться, по-перше, всередині є ремінець, і він ось такий еластичний. Ніхто ще навіть не подіставав. Так, дві, два ділення окремих. І отут от таке ділення прикрите, мені подобається. Ні, сумка класно виглядає, така тут тверда в неї основа. І такий ремінець стильний, ну гарна. Так, отака сумка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сорочка в клітинку рожева, така як подовжена, ззаду довша, м'якенька, приємна на дотик. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, сімдесят сім відсотків котон от в цій сорочці. Так, я сказала ціну п'ятсот дев'яносто дев'ять і скажу, по який розмір. Дуже приємна. От сорочка класна, по два ікс ель і подовжена, і кольори гарно підібрані. Вони такі, ну, не, не яскраві. А гляньте, яка прийшла кофта, світ, светр. Вони на все пишуть светр, тільки як дотягнутись там шістсот п'ятдесят дев'ять, добре, тут цінник є, по ікс ель шістсот п'ятдесят дев'ять. Отакий светр з золотими гудзиками. Гудзики зроблені з сердечками. Так, светр склад полієстер п'ятдесят два відсотки, сорок один акрил і еластан. Так, сорочку хтось сюди повісив. Мабуть, міряли. Джинси знову. Оце вони поробили багато джинси кльош, і ще такі вони довгі. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Отака сорочка також подовжена, хотіла сказати, укорочена, так вона як накрохмалена. Така сорочка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по ікс ель.
В смужку кому подобається, ось так зроблена ззаду, показую. Ну нічого, симпатична також оця сорочка. І та симпатична, і ця мені подобається. Вообще класна. А, укорочена сорочка, гляньте, яка класна, так рукавчик у неї зроблений. Ось оця сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять. От глянемо, тут, мабуть, буде сто відсотків так, котон. Так вона по відчуттям така приємна, бачите, сто відсотків котон. Так, щось позиція цікава, кому таке подобається. Це як два в одному, скажімо, светр, але він от з цим на-, нашито. Воно нашито тільки з цієї, ну, от внизу і зверху, не, не на всю довжину. І, ну, в-, святково виглядає. шістсот дев'яносто дев'ять ціна по ікс ель розмір в сірому кольорі, приємно. Ну так, знаєте, іноді, щоб не светр одіть теплий, а якось хочеться більш щось яскраве. Такі футболки знову попереходили з написом, по типу спортивні, як трішки вона як утеплена. Ціна футболок триста тридцять дев'ять. Ну, футболки майже всі у них сто відсотків кот-, сто відсотків котон, і ще по два ікс ель є, ззаду напису немає. Це отакий вільний крій. За нею висить світшот, о, з малюночком. Так, тут фліс всередині вже так як утеплений. Це у них з Rolling Stone. А, так от у них Rolling Stone, светр жіночий. Колаборація, чи як це називається, сімсот дев'яносто дев'ять. Ну і ціна від е, S до M є якось дорожче, да, чим зазвичай. І джинси знову хочу показати. А ні, це спідниця в темному кольорі. Ну, от просто спідниця чорна з розрізом попереду. Денім п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Таке пальто я десь уже бачила. Так, пальто тисяча двісті дев'яносто дев'ять. А, прийшли ще бордові ось ці жилетки, прям подовжені-подовжені з капюшоном. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Прям такі вони довгі. От хочу показати. Тут кишеньки зверху, капюшон нічого так виглядає. Якось на вид. Ну, важенько чомусь. От є більш легкі, а є біль-, більш важенькі. Далі оці брюки, як класичні, але більш утеплені. Я міряла такі в шоколадному кольорі, а тут є в чорному кольорі і в такому більш світлому, як в бежевому. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Із такої ж тканини, не натуральна там полієстер тканина і еластан, ось з такої тканини на змійці просто як светер. Ну, кофта на змійці. А ціна не сказала і пішла шістсот п'ятдесят дев'ять по ікс ель. Плена сорочка в клітинку.
Так, шістсот дев'яносто дев'ять. Хто так високо у них поробив? Це новий Sinsay. Я взагалі не уявляю, як так високо можна дотягуватись. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось такі жилетки. Просто рівна, ну так, перешита. Колір темно-зелений з капюшоном. Замшева така куртка, десь я вже показувала, на резинці внизу. Мені подобається, не холодно буде. Змійки красиві, такі серебристі. По ікс ель розмір дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отакі штани, як в рубчик. Оці не кльош, ці просто рівні. О, більш така модель мені подобається. От просто рівні, не знаю, не сильно утеплені, не холодні. Зараз носити п'ятсот дев'яносто дев'ять по ікс ель. Це сукні поприходили чомусь. Чому вони поприходили, не знаю, п'ятсот дев'яносто дев'ять, це зараз, може зараз носити. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось така су-, сукня, вона йде на поясі і на гудзиках. Так, з цієї сторони давайте дивитись, чого не було в інших магазинах. Отакого на поясі не було жилетки. От на поясі мені подобається. Зараз зав'яжу вам і покажу. В'язала вісімсот дев'яносто дев'ять коштує, є по розмір два ікс ель. Кишеньки по бокам і великі отут вирізи на руках. Мені здається, що зручно буде. От бачите, тут менші вирізи на руках. Золоті такі змійки, золоті ось оці кнопки. І ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, також по розмір два ікс ель. Так, що тут іще? Це така ж, як і чорна, тільки ось такий бежевий колір. З цієї сторони, чого ми не бачили? Отаку куртку. Бачили ми чорну? Щось я не пам'ятаю, з накладними такими кишеньками. Так, цінник, думала, відірвали. Ні, є ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, по два ікс ель, без капюшона. Кишеньки просто чорна така прошита куртка. Так, те ми все бачили. Така ж прошита є бордова, є така прошита бежева. О, тут пуховичок такий вже більше, з вільветовим комірцем і з вільветовими вставками на кишенях. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, він укорочений, це два ікс ель розмір. І також чорний такий укорочений пуховичок іде. Така більш цупка тканина, ота приємніша тканина в світлому кольорі. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Таку куртку я показувала вже. Худі різноманітні, тут поприходили, є укорочені такі моделі, більш коротенька худі. Так, худі чотириста п'ятдесят дев'ять, в худі склад, е, ну, десь вісімдесят і сімдесят відсотків котон. Отут малюнок ззаду мені дуже подобається, коли з малюнком худі. Джинси такі звичайні, шістсот дев'яносто дев'ять, Комфорт Слім називаються. От на ній цей слім вдягнуті бордові. Я скажу зараз скільки ко-, а, воно ж на ній буде. І ціна на худі, світшот написано шістсот п'ятдесят дев'ять. І ось такі прям, ну, то штани, як завужені, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Ці джинси, що поприходили по шістсот дев'яносто дев'ять або по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Моделів багато прийшло, ось така, такі багі і wide leg, або такі сині, гляньте, темні. Такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниці також денім і ось сірі wide leg, такі широкі донизу, також ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Футболочка з попкорном чотириста п'ятдесят дев'ять, рожеві кросівки. Причому вони м, так цікаво зроблені, от класна ось оця випукла тканина тут зверху. Гарні і легенькі, симпатичні. Ні, не легенькі, підошва важенька, так спочатку здалося шістсот дев'яносто дев'ять, або ось такі з рожевими пухнастими шнурками. Ага, ось так. Це більше для молоді, сімсот дев'яносто дев'ять, оці гарненькі. Так, сумочка з Мікі Маусом і з пухнастим брілочком п'ятсот дев'яносто дев'ять. Футболка Hello Kitty чотириста п'ятдесят дев'ять. О, джинси на зав'язках класно виглядають. Такі широкі, wide leg, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. І джинсовий жакет є блакитний і є навіть білий. Так, щось я білий ніде не бачила. Тут тільки. О, гляньте, вони так його зверху футболки вдягли, щоб було видно. Симпатично, сімсот дев'яносто дев'ять. Тут де взуття, ну, така поличка, нічого нового я й не бачу. Ось такі вже угі я бачила у них п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, тут взагалі немає ніяких черевик жіночих, кросівки сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, тут нічого нового немає. Вони там ящики розгружають, може, там взуття їм привезли. Сумка симпатична, гляньте, з закльопками, така як рок-стиль, красивий бордовий колір, звідкись її принесли, вона тут одна. шістсот п'ятдесят дев'ять, дуже стильна сумка, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ось ця шубка мені сподобалась, я приміряла тільки в, в, в іншому, в бежевому кольорі, тут більш темний. Вона, знаєте, виглядає як натуральна овчина. Ну, приємна дуже, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і класна, і зручна, і м'яка, я міряла. І на змійці тут попереду, внизу вона можна фіксувати, затягувати. Є по розмір два ікс ель, так, і тисячу гривень ціна. Так, почнемо знизу. Це брюки. Вони коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, бежевий колір, але чомусь М-ка на мене такі великі. Я минулого разу міряла такі ж, але темно-коричневі, і вони на мене сіли просто ідеально. Не знаю, чому так. От розмір від розміру <laughs> відрізняється. Ось це светр жіночий називається, це от як два в одному, начебто. Сорочка зі светром дуже гарно виглядає. Мені подобається, як воно так І також якось вона на мене тільки великувата, але дуже класна позиція. шістсот дев'яносто дев'ять, акрил шістдесят вісім відсотків, полієстер, а брюки ці полієстер і еластан. Також все ненатуральне. А, кросівки. Кросівки пізніше скажу, скільки коштують. Зразу скажу, що я, е, взяла тридцять дев'ятий розмір. Трішки упирається в мене палець, мені треба сороковий у них брати. Чому штани на мене <laughs> такі великі? Я не схуднула нічого. От бачите як, один раз береш М такі, а може це модель інша, це бежеві, я ж там іншого кольору міряла. Може вони такі, як більш вільний крій, більш довгенькі. Я з однієї сторони розстібнула, щоб було видно, що тут розрізи по бокам. Коштує вона, ця жилетка, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Трішки подовжена, але легенька така, не утеплена. Колір такий, як темно-темно-зелений, навіть сіруватий. Є капюшон, тут фіксується. Ну, доволі так зручно на рукаві вона зроблена. Це на мені розмір М, от М прямо так він на мене впритик іде. На змійці, на кнопках фіксується і з розрізами. сто відсотків полієстер тут. Якісь джинси ці укорочені, не знаю, чому така модель Momfit написано. Так вони нормально, джинси як джинси в сірому кольорі. І оця, оцей светр жіночий краще, ну, з ними виглядає по кольору, але дуже якісь короткі, вони як прямо обрубані виходять. Я б не сказала, що в мене довгі ноги такі. <laughs> Так, джинси коштують шістсот п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон. Хочу сказати, що худі мені дуже сподобався. Там ззаду малюнок, причому довжина подобається, що він довгий, такий прям подовжений, все закриває тут в кармани. Це розмір М, але він так вільно сів. Малюночок дуже гарний. Тут, виходить, такий капюшон, і він нормально так. Капюшон, от бачите, він такий, е, гарно як тримає, і хоч і не фіксується, але він не злітає з голови. Дуже мені подобається все. В цьому худі мені подобається все. І на спині малюнок, і довжина, шістдесят відсотків котон, дуже приємний, не с-, не обтислий, рукавчик довжина також нормальна. І от з цими джинсами більш-менш виглядають джинси, більш з цим худі якось гарно виглядають. Светр жіночий, колір такий темний беж, ну, можна сказати, що шоколадний навіть, чи світлий молочний шоколад. Цей светр йде з капюшоном, отакий укорочений, ну, як кофта просто. От не худі, а так більш і не спортивна, а от більш так виглядає класично, скажімо так, затягується внизу. Є така змійка. Змійка, до речі, зручна і взагалі така легенька, як просто кофту накинути зверху, ще й капюшон є. Дуже зручно. Ось така довжина М-ка, шістсот п'ятдесят дев'ять ціна, шістдесят чотири відсотки котон і все інше полієстер. Але, от, знаєте, м'якенька, відчувається, що котон. Приємний капюшон і затягується. Класна позиція. Так вдягти зараз, от коли так то прохолодно, то, то жарко, і вона така вільна.
І ще хочу сказати, оці кросівки, вони коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень на білих підошвах. Так, нічого, і блискучі, і симпатичні, але от тридцять дев'ятий, я ж вам кажу, на мене чомусь він сів неправильно. Ось тридцять дев'ятий, якось би мені тридцять дев'ять з половиною би підійшов. А кофта мені дуже сподобалась. Джинси я взяла розмір S, і от вони на мене сіли більш-менш нормально, тому що, не знаю, якось М-ки стали шити, вони на мене великуваті. Закінчувати свій огляд, там дуже багато новинок ще привезли, їх везуть і везуть, будуть більш теплі речі привозити, розпродаж продовжується, мінус п'ятдесят відсотків на розпродаж також продовжується. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!